Наступного тижня в Пентагоні онлайн відбудеться новий «Рамштайн». Держсекретар США і міністр оборони майже 50 держав обговорять допомогу Україні. Як передає УНІАН, про це розповіла прес-секретар Пентагону Сабріна Сінгх. Крім того, у Вашингтоні готують новий пакет військової допомоги на 400 мільйонів доларів. Україна не стане заморожувати війну, а продовжить звільняти окуповані території. Про це написав у Твіттер радник Офісу президента Михайло Подоляк. Однак перерва, на його думку, вкрай необхідна Російської Федерації. Генерали благають про неї для виснаженої армії, а Кремль прагне зафіксувати хоч якісь територіальні перемоги, пояснив Подоляк. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван вважає, що звільнення ЗСУ Херсону стане перемогою України. Водночас це зовсім не означає, що війна закінчиться, пише видання ТСН. Українці здобудуть перемогу над загарбницькою мародерською силою, яка вела незаконну війну в їхній країні. Але, звісно, це не кінець війни, сказав Салліван.